Привіт! Робимо наш тижневий огляд біткоїна. Я зберегла вам минулий наш огляд для того, щоб ви побачили, що, в принципі, ідемо точно по моєму графіку, <laughs> скажімо так. І, в принципі, я хочу сказати, що моя стратегія зараз не помінялась. Тобто я планую, що біткоін сходить ще на сімдесят три, можливо, цей рівень можна буде трошечки підняти до сімдесяти п'яти, тому що настрій, в принципі, дуже бичий. І потім ми обов'язково проб'ємо цей рівень, і е, якщо ми його відретестимо, затримаємося на ньому, то підемо далі. А, так само, якщо цей сценарій не спрацює, ми будемо тестувати рівень сімдесят три або сімдесят чотири і не зможемо його пробити, то я вважаю, що ми підемо вниз, протестуємо рівень шістдесят два і далі будемо рухатися на п'ятдесят два. В принципі, ось це мої такі основні сподівання стосовно біткоїну, основні його стратегії, і вони основуються не лише на теханалізі, а також на карті ліквідації, там, де найбільше ліквідацій стоїть. Ось, і, в принципі, ось цього я буду і притримуватися ось цей тиждень, який буде. Що хочу зауважити? Хочу зауважити, що уже зовсім скоро відбудеться халвінг біткоїна. Це коли вартість добування біткоїна зростає в два рази. Якщо вам цікаво про це взнати, у нас є в телеграм-каналі дуже класна, зрозуміла стаття стосовно халвінга, і я вважаю, що кожна людина, яка займається криптою, вона повинна розуміти, що таке халвінг. І від халвінга буде дуже сильно залежати, що ми будемо робити далі, тому що є такий наратив, що після халвінгу відразу зростає ціна. Але по факту дуже часто буває таке, що після халвінгу ціна може впасти. Тому особисто я дуже сподіваюся, що все ж таки відбудеться ось ця корекція вниз, і ми ще встигнемо сходити на п'ятдесят два і ось тут закупитися, тому що я думаю, що після такого походу вже більше падання, скажімо так, біткоїна не буде, і ми будемо рухатись вверх, і вже буде пізно закуплятися альтою по хорошим цінам. Тому, що можу сказати, якщо ви займаєтесь трейдингом, то обов'язково будьте обережні, при, якщо ви шортите. Я би на такому ростучому ринку краще би торгувала тільки в лонг. Особисто у мене є стратегії і моєї поведінки, і якщо у нас буде лонговий сценарій, і якщо у нас буде шортовий сценарій, і вам особисто як інвесторам і трейдерам я теж маю, раджу мати два сценарії, для того, щоб ви були готові. Якщо біткоін сходить вниз, було би класно купити активи дешевше, але якщо він не сходить, що ви будете робити, коли він почне рости наверх? Тому всім, хто хоче займатися криптою, хто починає в цьому розбиратися, дуже-дуже раджу підкувати себе теоретично для того, щоб розуміти, що ви робите. Не кидайтеся на якісь там сигнальчики чи поради блогерів, Самі розберіться в базі, і тоді вам не треба буде когось слухати, ви зможете слухати себе самого. У нас восьмого квітня стартує курс по крипті, там, де я навчаю і трейдингу, і інвестиціям. Це дуже крутий трьохмісячний курс. І у мене є неймовірна кількість фідбеків і кейсів людей, які вже заробляли гроші навіть під час курсу. Тому, якщо вам цікаво, переходьте до мене в телеграм-канал або переходьте до мене в інстаграм. Пишіть, і ми обов'язково вам надішлемо всю інформацію. Якщо ж ви хочете розбиратись самостійно, то просто переходьте до мене в Телеграм, там є дуже багато інформації, я безкоштовно ділюся класними стратегіями, класними активами. Завтра чи післязавтра у нас буде проходити крутий стрім про монети штучного інтелекту, як їх варто вибирати, на що звернути увагу, тому я вас запрошую. І побачимося на наступному тижні на розборі біткоїна.